Вертикалі Заливахи. Відкритий художній пленер стартував на Прикарпатті. Приурочили його до сторіччя з дня народження видатного митця та шістдесятника. Чим займатимуться живописці впродовж тижня, наша Ольга Бабенко розповість.
Спочатку поїдемо на могилу Опанаса Заливахи. Відвідаємо меморіальний комплекс Дем'янів Лаз. Потім поїдемо, це буде екскурсійний день у нас, потім будемо в Древньому Галичі, Скансен, відомі місця нашого Прикарпаття.
Саме так для українських художників розпочнеться обласний пленер «Вертикалі Заливахи». Митці хочуть не лише займатися живописом, але й передусім вшанувати пам'ять свого колеги.
Він дуже відомий є в мистецьких колах. Ми хочемо, щоб більше популяризувати його саме і для нашого міста, і також для України. Художники, які приїхали до нас, вони отримають в подарунок книгу «Повернення» Опанас Заливаха в листах і документах. І вони повезуть їх з собою як подарунки в бібліотеки, в музеї.
Розпочали захід із обговорення творчості та життя Опанаса Заливахи.
По саду кропиву збирав, запарював, і Дарка каже, дружина, Панасе, ходи їсти, каже, я не заробив. Він собі травичку запарював, кропиву.
Серед основних локацій пленеру – музей мистецтв Прикарпаття. Саме тут вирішили зберігати та реставрувати картини шістдесятника.
Коли сталося так, що стала необхідність реставрації його, його картин, його спадщини, ми долучилися до того і провели перші консерваційні заходи всіх його робіт. А це біля двохсот п'ятдесяти робіт вимагали невідкладного втручання реставраційного. І це вже ми зробили. Зараз на черзі така реставрація фахова кожної із робіт. Реставрація складна, роботи були у складних умовах.
Одним із перших на цю мистецьку подію приїхав Олександр Смородін, художник із рідної для Заливахи Харківщини.
Я прийшов на нараду, ранкову нараду в спілку, а голова спілки каже, ти їдеш на пленер в Івано-Франківськ. Я кажу, це так подарунок. <laughs> І так от з таким задоволенням поїхав. Каже, та ти їдеш ще не сам, ти ще старшого сина з собою береш.
Кілька днів на Прикарпатті і митець уже має ідеї для картин.
У мене виникло бажання зробити серію робіт, я займаюся офортом, гравюрою, зробити серію робіт вулиці або ж двори міста Івано-Франківська. От. Тут, тут є на що подивитись, є взагалі не таке все, будиночок до будиночка, і очі розбігаються дуже.
Разом з ним до цього пленеру долучилися десятки митців із різних регіонів України.
Майстри приїхали з Черкас, з Харкова, зі Львова, з Мукачева, з Києва. Також є багато відомих наших художників з Івано-Франківська.
Обласні посадовці наголошують, цей захід лише частина подій, які запланували до відзначення сторіччя з дня народження Опанаса Заливахи.
Крім того, передбачено в рамках програми цілу низку мистецьких, культурних, освітніх, просвітницьких заходів. Започатковано премію імені Опанаса Заливахи, і, власне, на останній сесії ми приймали її положення. Тож я дуже сподіваюся, що ми належним чином в області вшануємо цю визначну особистість для нашої області. І навіть в умовах війни кошти були віднайдені в обласному бюджеті, а це майже два мільйони гривень. І таким чином ми зробимо велику справу на вшанування Опанаса Заливахи.
Пленер триватиме впродовж тижня. На завершення художники презентують виставку створених робіт. Найкращі з них увійдуть до колекції Музею мистецтв Прикарпаття.